На зустріч були запрошені представники громадських організацій міста. Навчальний тренінг проводився спільно з управлінням економіки та громадською організацією «Агенція регіонального розвитку». Нагадаємо, проведення конкурсу соціальних проєктів було розпочато з дві тисячі сьомого року. В конкурсі беруть участь неприбуткові громадські організації. Основним завданням учасників є складання проєкту відповідно до усіх вимог та правил. Як зазначив начальник управління економіки Олексій Жилін, сума муніципального гранту по проєкту не може перевищувати п'ять тисяч гривень.
За ці роки ряд наших громадських організацій, таких як Агенція регіонального розвитку, Оазіс життя, Молодий Коростень, Молодіжна міська рада виступили з ініціативою здійснити ряд проєктів. Ми виділяли кошти, вони їх здійснили. І найбільш цікавими із них були це проєкт громадської молодіжної міської ради «Поважайте рідне місто, не смітіть і буде чисто». Агенція регіонального розвитку, інформаційна підтримка представників малого та середнього бізнесу в умовах кризи. І найбільш такий цікавий проєкт у нас був започаткований у дві тисячі сьомому році. Це громадська організація двадцять перша платформа, лабораторія бізнес-моделювання.
На засіданні виконкому міської ради були затверджені на дві тисячі дванадцятий рік пріоритети проєктів громадських організацій на отримання муніципального гранту. Це стимулювання активності громади міста, розвиток туризму, популяризація здорового способу життя та профілактика його негативних явищ, організація дозвілля молоді. Значний досвід у реалізації проєктів в нашому місті має громадська організація «Агенція регіонального розвитку», на яку було покладено завдання поділитися своїми напрацюваннями в напрямку реалізації проєктів.
Конкурс муниципальных проектов – это как один из э, видов возможных э, ну, фандрейзинга для громадских организаций. Это одна из возможностей получить небольшую финансовую помощь. Но тем не менее, э, на наш взгляд, такой возможностью надо обязательно пользоваться.
Конкурс проходить таким чином. До управління економіки міськвиконкому подаються проекти. Кожен учасник презентує свій проект та захищає його перед комісією. В результаті переможці отримують співфінансування з міського бюджету на реалізацію проекту в місті. Останній термін подачі документів на участь в конкурсі – десяте травня. Результати конкурсу будуть підведені двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року.
Было.